Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми сьогодні поговоримо, які бувають податки. На минулій лекції ми говорили про загальні принципи оподаткування. А зараз час звернутися до конкретики. Які податки на практиці застосовуються, зокрема в Україні, які проблеми вони породжують і які надходження вони дають. Побутує думка, що податки сплачує бізнес, а прості люди тут ні до чого. Проте це зовсім не так. Як ми побачимо у цьому блоці, по більшості ці податки сплачуємо ми з вами, фізичні особи. А підприємства тільки перераховують їх за нас до бюджету. Це називається податкові агенти. Надалі синім кольором ми будемо позначати податки, які сплачує сам бізнес, а жовтим – ті, що насправді збираються з фізичних осіб. Також бувають податки прямі, які сплачуються безпосередньо з доходів та або майна, і іноді майнові виділяють в окрему групу, і непрямі – це закладені у цінах товарів. Отже, у кожного з податків є перше – платник, ну або його агент. Звичайно, два – база, з якої він справляється. Ну, на що саме цей податок? Наприклад, для податку на доходи база – це дохід. Окрім цього, кожен податок характеризується, як ми говорили на минулій лекції, три стимулами, які він створює або спотворює, і тому різні податки різною мірою чотири шкідливі для економічного зростання. Відповідними дослідженнями займається Організація економічного співробітництва та розвитку ОЕСР, клуб кількох десятків найрозвинутіших країн. Також щодо кожного є питання п'ять – це адміністрування. Ну і, звичайно, найголовніше, яку фіскальну роль шість відіграє той чи інший податок у наповненні сім якого рівня бюджету. Це місцевий або державний. При цьому є важливі вісім так, особливості практичного застосування тих чи інших податків, в тому числі і в Україні. Здавалося б, як і в інших сферах, податкову систему треба було б будувати на принципах оптимальності, на кшталт тих, що запропонував Адам Сміт. Але на практиці система оподаткування складалася історично. Держави намагалися стягнути податок там, де це було легше зробити, ну, в міру своєї спроможності, і не дуже переймалися економічними наслідками. Що тільки держави не обкладали податками. Наприклад, у стародавньому Китаї, і не тільки там, своєрідним акцизом обкладали просту звичайну сіль.
І не тому, що вона шкідлива, а просто як зручний спосіб поповнити казну. Тому що місць видобутку солі було небагато, їх відносно легко контролювати, а еластичність невисока, бо людині сіль життєво необхідна. На щастя, цей податок вже скасовано, але залишається багато інших анахронізмів. Насамперед, відповідно до такого підходу, одним з найдавніших видів податків став податок на торгівлю. Ну, зрозуміло, торгівців небагато, і у них концентрувалися вигоди від торгівлі. Отже, вони були відносно багатими і нечисельними. Та ще й пересувалися весь час, ну, тобто ідеальний об'єкт для рекету. І стародавнім торгівцям доводилося ледь не на кожному кроці відкуповуватися від місцевих розбійників. Звідси пішли ввізні та вивізні мита, покликані перешкоджати міжнародній торгівлі. Як правило, вони справляються у відсотках з ціни товару, але бувають подекуди визначені і по-іншому. З економічної точки зору мита є суто шкідливими, адже вони придушують взаємовигідну торгівлю. Але історично це був чи не найлегший спосіб наповнювати державну скарбницю. А згодом на захист мит стали неконкурентоздатні вітчизняні виробники, які завжди мали сильне лобі при владі. Це, зокрема, заважає знизити або скасувати мита інакше як на взаємній основі. Тому існують СОТ – Світова організація торгівлі, та зони вільної торгівлі. Україна наразі входить до такої зони з європейською спільнотою, з Канадою та з низкою інших країн, але з іншими зберігаються мита. Такі непрямі податки наразі дають менше всього трьох відсотків надходжень до державного центрального бюджету, але наносять непропорційно багато шкоди. Проте, скільки існували мита, стільки контрабандисти і намагалися їх обходити. І Україна тут не виключення. Хоча в нас час митниця збирає переважно П Д В, тобто податок на додану вартість, і про це буде далі. Найбільш універсальним податком на торгівлю є податок з обороту, про який йшлося на минулій лекції. Його теж певний час застосовували багато держав, особливо з антиринковими урядами. Але зараз він вважається дуже дурним тоном, бо він пригнічує ринок. Якщо від мит можна подекуди втекти, то землю не приховаєш. І за стародавніх часів вона була основним засобом виробництва, тож її насамперед і оподатковували. Це актуально і сьогодні, особливо для аграрного сектору. Тільки тепер він майже ніде у більш-менш розвинутих країнах не становить значної частини економіки. А для решти галузей має значення не тільки сама земля, скільки споруди, що на ній знаходяться. І тому податок зазвичай поширюється також і на об'єкти нерухомості. Податок на ресурс, з якого отримують доходи, це презумптивний. Він не залежить від результату і тому не спотворює стимули для роботи. Сплатив і спи спокійно, а все решта твоє.
Але якщо не можеш використати землю чи нерухомість ефективно, аби було з чого платити, ну тоді продай. Продай тому, хто зможе. Не дивно, що саме такі податки найменше шкодять економічному зростанню. До того ж, сучасні методи дозволяють побудувати просту у застосуванні систему адміністрування, без перевірок та дискреції, тому їх можна зробити мало вразливими до корупції. А це дуже актуально для України. З іншого боку, житлова нерухомість – це ознака доходу, яку теж неможливо приховати, на відміну, наприклад, від самого доходу. Тому її теж здавна оподатковують. Якщо ви бачите у старовинному будинку малесенькі вікна, то це може бути не тільки тому, що скло було дороге, але й тому, що воно вважалося розкішшю, а вікна легко було обрахувати ззовні і, відповідно, на них встановлювали податок. Сучасний, діючий в Україні податок на розкіш, це такий, який ми вже згадували, теж намагається у такий фіксований нібито спосіб обкласти доходи. Це фіксована сума. В дві тисячі двадцятому році це двадцять п'ять тисяч гривень за транспортні засоби віком до п'яти років та середньоринковою вартістю понад один мільйон сімсот сімдесят одну тисячу гривень. Останні, до речі, виписане досить незграбно, бо виходить, що з дійсно розкішного Бугатті податок такий самий, як з просто солідного авто трішечки вище середнього класу, такий як Туарег, чи Land Cruiser, чи Tesla. Сучасні податки на землю та іншу нерухомість місцеві, тобто вони йдуть до бюджетів громад. І відповідно вони стимулюють місцеве самоврядування облаштовувати на території, на своїй території якісь зручні для громадян речі, аби зростала ціна на землю та нерухомість саме у цьому містечку. У певному сенсі податок на нерухомість – це внесок у розвиток та підтримку місцевої інфраструктури, ну майже як в О С Б Б. Проте оподаткування нерухомості дещо дестимулює інвестувати у будівництво. А натомість наявні об'єкти та земля продуктивніше використовуються. Ну, невигідно сидіти на них, як собака на сіні. Також він є більш обтяжливим для видів діяльності, які потребують великих площ. Насамперед це сільське господарство, видобувні галузі. Натомість його менше відчувають постіндустріальні фірми, де працюють мізками, такі як ай ті чи дослідницькі компанії, але таке викривлення є скоріше позитивом. Податок на землю мають сплачувати усі її власники. Але в Україні деяким підприємствам вдається отримати знижки від місцевої влади, наприклад, і це корупція. Ну, можливо, вона має місце, особливо коли місцева влада спочатку встановлює максимальну ставку у дванадцять відсотків, а потім вибірково куму чи ще комусь роздає пільги. При цьому, що характерно, фізичним особам такі пільги не дають. Також податок на нерухомість, на відміну від земельної ділянки, встановлюється органами місцевого самоврядування. Але поточна державна політика недостатньо стимулює їх підвищувати власні надходження. А ще й подекуди вони не вміють розпоряджатися і тими, що є.
Тому не дуже зацікавлені у додаткових надходженнях. Тому у багатьох випадках такий податок не встановлюється взагалі. А податок на землю дуже недбало адмініструється. З цих причин у податкових надходженнях в Україні ці податки не відіграють великої ролі. Земельний податок у дві тисячі дев'ятнадцятому році склав загалом тринадцять цілих три десятих мільярда гривень. Це дуже мало. Приблизно одна ціла три десятих відсотка від податкових надходжень загалом, або десь нуль цілих три десятих відсотка від усього валового внутрішнього продукту. А податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, це взагалі менше п'яти мільярдів гривень. Тобто всього по піввідсотка податкових надходжень країни. Відповідно, і серед податків, які сплачують фізичні та юридичні особи, майнові не є основними, за нечисленними виключеннями. А про основні ми поговоримо на наступних двох лекціях. Мене звати Тарас Козак, і ми говоримо про податки.